У дві тисячі одинадцятому останні двадцять п'ять відсотків акцій «Київенерго» відійшли під контроль структур Ахметова. І сьогодні міський монополіст під назвою «Київенерго» чинить тиск не лише на бабусь-пенсіонерок, а й на великі державні підприємства. Практично зразу по завершенню Майдану «Київенерго» виставило Українському дому рахунок на суму близько мільйона гривень.
Сума боргу Д П «Український дім» перед «Київенерго» за теплову енергію складала сімсот чотирнадцять гривень, сімсот чотирнадцять тисяч дев'яносто гривень двадцять п'ять копійок, період з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року по перше червня дві тисячі чотирнадцятого року.
Під час революції керівництво Українського дому зверталось з заявою припинити постачання енергії, оскільки контролювати ситуацію не було змоги.
Згідно умов договору, державне підприємство «Український дім» повідомляло «Київенерго» про виникнення відповідних форс-мажорних обставин, що ми не можемо виступати стороною в договорі в зв'язку з тим, що сталося, і відповідно дані форс-мажорні обставини, вони не залежали від волі Українського дому. Вони продовжували нам направляти претензії про припинення теплової енергії, в результаті чого, якщо я не помиляюся, шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року теплова енергія в Українському домі була відключена.
«Київенерго» не лише позбавило державне підприємство тепла, вони ще й звернулись до суду з позовом про стягнення заборгованості.
Справа розглядалася в судовому порядку. Відповідно, в позові «Київенерго» було відмовлено в повному обсязі.
Боротьба була серйозна, але ми бачимо результат. Першу інстанцію суду ми виграли.
Проте монополіст не здається і подає заяву на апеляцію. двадцять п'ятого березня засідання таки мало відбутись, але, побачивши в коридорі камеру, представник «Київенерго» подає клопотання про перенесення засідання і його задовольняють. Тим часом Український дім не перестає потребувати тепла. Спеціалісти були вимушені вдатись до розроблення нової системи обігріву.
Мы закупили двадцать пушек э, воздушных для э, прогрева помещения, поэтому перекрыли э, в часть э, этажей, чтобы тепло сохранялось там и не уходило вверх, потому что из-за этой масштабности все тепло как бы поднималось вверх и не было никакого эффекта.
Український дім – масштабна будівля, спроєктована в вісімдесятих роках минулого століття. Затрати на електроенергію тоді не враховувались, коштувало це копійки, та й про енергозбереження ніхто не замислювався.
У нас э, самый больший был расход электроэнергии, это декабрь, э, январь, у нас идет отчет с тринадцатого по тринадцатое, э, сто шестьдесят семь тысяч киловатт.
В день это три двести, э, три тысячи, три двести тысяч киловатт.
З держмонополістами потрібно боротися, і однозначно нам вистачає мудрості і сміливості, щоб приймати нові рішення, рішення новаційних індивідуальних опалень, які є, в принципі, в світі. І ми також працюємо, щось, можливо, і своє <laughs> скомбінуємо. Однозначно ми переможемо в цій важкій ситуації, а монополістів залишимо просто без клієнтів.